Привіт, мій любий друже! Сьогодні я хочу розповісти тобі про турботу інших членів сім'ї. Є у тебе велика родина, дружна. Це мама, тато, сестричка, братик, дідусь та бабуся. Всі ви живете гарно, дружно, мирно. А ось уяви собі, що в твоїй сім'ї з'явився малюк. Твої дії. Що ти будеш робити? Поїти його водичкою, ділитися іграшками, бавитись з малечою, вкладати спати, поки мама готує обід. А зараз давай поговоримо про старше покоління, дідуся і бабусю. Як ти будеш з ними поводитись? Що треба? Поважати їх, допомагати, може, квіточки пересадити, може, тарілки помити. А тепер пропоную переглянути ось такі картинки, де хлопчик і дівчинка піклуються про старших. Поглянь, правильно вони роблять? Подивися, як дівчинка з хлопчиком допомагають бабусі, витирають пил. А на другому малюнку хлопчик приніс бабусі водичку. А зараз погляньте, правильно вони роблять? Бабусі болить голова, а хлопчик кричить по телефону. Ні, неправильно. Пропоную послухати гарні приказки про сім'ю. В сім'ї дружать, живуть, не тужать. Сім'я сильна, коли над нею один дах. Хто батьків поважає, той щасливим буває. В гарній сім'ї гарні діти. Дякую за увагу. До побачення!